Покликання до служіння. Джон Веслі, четвертого травня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. А чести цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон. Послання до Євреїв, п'ятий розділ, четвертий вірш. Є вельми мало текстів Святого Письма, якими частіше, ніж цими, докоряли мирянам, котрі не є ані священиками, ані дияконами, що беруться проповідувати. Багато хто питав, як може хтось узяти собі цю честь, якщо той не покликаний Богом, як був покликаний Аарон. І кілька років тому один побожний і розсудливий священнослужитель опублікував проповідь на ці слова, де намагався показати, що, як багато хто собі уявляє, внутрішнього Божого покликання до проповіді недостатньо, якщо не буде і зовнішнього покликання від людей, посланих Богом саме для цього, як Аарон був покликаний Богом через Мойсея. Проте в цьому аргументі, яким, як би часто його не наводили, є одна тяжка вада – покликаний Богом, як і Аарон, адже ж Аарон зовсім не проповідував. До цього його не кликав ані Бог, ані люди. Аарон був покликаний служити у святих речах, підносити молитви і жертви, звершувати священицький уряд. Але він ніколи не був покликаний бути проповідником. У давнину священицький уряд і уряд проповідника вважалися цілковито, цілковито відмінними. І кожен, хто неупереджено простежить справу від початку, в цьому переконається. Від Адама до Ноя всі визнають, що первісток у кожній родині за правом первородства був священиком тієї родини. Однак це не надавало йому права бути проповідником або ж, мовою Писання, пророком. Цей уряд нерідко належав наймолодшій гілці родини, адже в цьому Бог завжди стверджував своє право посилати того, через кого він бажає говорити. Від часів Ноя до часів Мойсея можна зробити те саме спостереження. Найстарший у родині був священиком, але будь-хто інший міг бути пророком. І саме священицький уряд, як ми бачимо, отримав Ісав за право первородства, доки не зневажив, незневажливо продав його Якову за юшку. І цього він уже ніколи не зміг повернути, хоч і зі сльозами шукав нагоди покаяння. Справді, за днів Мойсея було внесено дуже значну зміну щодо священства. Тоді Бог визначив, що замість первістка у кожному домі його, домі його йому буде віддано ціле плем'я, і що всі, хто надалі служитиме йому як священики, мають бути з того племені. Так, Аарон був з племені Левія.
І Мойсей теж. Але він не був священиком, хоча й був найбільшим із пророків, що коли-небудь жили до того, як Бог увів у світ свого первістка. Водночас небагато левитів були пророками. І якщо хтось і був, то це було лише випадково, не тому, що вони з того племені. Багато, навіть не більшість пророків, як засвідчують давні юдейські письменники, походили з племені Симеона, дехто з племені Веніаміна чи Юди, ймовірно, також з інших племен. Маємо підстави вважати, що в кожну добу існувало два роди пророків. Надзвичайні, такі як Натан, Ісая, Єремія чи багато інших, на яких Святий Дух сходив у надзвичайний спосіб. Таким, зокрема, був Амос, який свідчить про себе: «Я не був пророк і не був пророчий син. Я був пастух, та Господь сказав мені: іди пророкуй до народу мого Ізраїля». Звичайні пророки – це ті, кого виховували у школах пророків, одна з яких була в Рамі під проводом Самуїла, перше Самуїла дев'ятнадцять вісімнадцять. Їх готували наставляти народ, і вони були звичайними проповідниками у їхніх синагогах, у їхніх спільнотах. У Новому Завіті їх називали зазвичай книжниками або тлумачами закону. Але мало хто з них, якщо взагалі хтось, були священиками. Вони від початку належали до іншого чину. Багато вчених докладно показали, що наш Господь і всі його апостоли будували Христову церкву так близько до взірця юдейської, як це тільки можливо. Отож, великий первосвященик нашого ісповідання послав апостолів та євангелістів звіщати добру звістку всьому світові, а потім пастирів, проповідників і учителів зміцнювати вірою громади, що повставали. Але я не знаходжу, щоб коли-небудь уряд євангеліста ототожнювали з урядом пастиря, якого часто називали єпископом. Останній годував на, головував, головував над стадом і звершував таїнства. Перший допомагав йому та проповідував, проповідував слово або в одній, або в кількох громадах. Я не можу довести ні що, ні жодної частини Нового Завіту, ні жодного автора перших трьох століть, що уряд євангеліста давав людині право чинити як пастир або єпископ. Гадаю, ці уряди вважалися цілковито окремими аж до часів Константина.
І справді, у тій лиховісній годині, коли Константин Великий назвав себе християнином і щедро влив на християн честь і багатство, справа кардинально змінилася. Невдовзі стало звичним, що одна людина брала на себе всю опіку над громадою, аби привласнити всю платню. Звідси одна і та сама особа почала діяти і як священик, і як пророк, і як пастир, і як євангелист. Це поступово дедалі ширше розповсюджувалося в усій Христовій церкві. Однак і донині, хоча одна і та сама особа зазвичай виконує обидва уряди, уряд євангелиста чи учителя не передбачає уряду пастиря, якому властиве звершення таїнств. Ані в пресвітеріан, ані в англіканській церкві, ані навіть у римокатоликів. Усі пресвітеріанські церкви, як добре відомо, зокрема й шотландська, дозволяють людям проповідувати до їхнього рукоположення по всьому королівству. І ніколи не вважалося, що такий дозвіл на проповідь надає їм звершувати право звершувати таїнства. Так само і у нашій церкві особу можуть уповноважити проповідувати, так, вона може і бути і доктором богослов'я, як був доктор Олвуд в Оксфорді, коли я там мешкав, не будучи ані трохи рукоположеною, і отже не маючи права звершувати вечерю Господню. Так, навіть у Римо-католицькій церкві, якщо брат мирянин вважає, що покликаний іти на так зване місіонерство, його посилають, хоча він ні священик, ні диякон. Його посилають виконувати саме той уряд, саме те служіння, а ніяке інше. Е, але чи не можна думати, що випадок, про який ми говоримо, відрізняється від усіх інших? Безперечно, в багатьох відношеннях так. З'явилося явище, небачене в християнському світі досі, принаймні впродовж багатьох віків. Двоє юнаків сіяли Боже Слово не лише в церквах, а буквально при дорозі. І справді, скрізь, де бачили відчинені двері, де грішники мали вуха, щоб слухати. Вони були членами англіканської церкви і не мали наміру від неї відокремлюватися. Вони радили всім, хто до неї належав, і надалі в ній залишатися, навіть якщо вони приєднувалися до методистського товариства. Адже це не означало покинути свою колишню громаду, а лише покинути свої гріхи. Члени англіканської церкви могли надалі ходити до церкви, пресвітеріани, анабаптисти, квакери могли зберігати свої переконання і відвідувати власні зібрання. Єдиною умовою було справжнє бажання тікати від гніву грядущого. Отож кожен, хто боїться Бога і чинить праведність, був придатний для цього товариства.
Невдовзі після того один юнак Томас Максфілд запропонував себе нам як син у благовісті, потім інший Рован Томас Річардс і трохи згодом третій Томас Вестел. Нехай добре буде відзначено, на яких умовах ми їх прийняли, а саме як пророків, а не як священиків. Ми прийняли їх виключно і єдино для проповіді, не для звершення таїнств. А ті, хто уявляє, ніби ці уряди нерозривно поєднані, цілковито не знають історію як усієї юдейської, так і християнської церкви. Ні римська, ні англіканська, ні пресвітеріанська церква ніколи так їх не розуміли. Інакше ми ніколи не прийняли би служіння ні пана Максфілда, ні Річардса, ні Вестела. В тисяча сімсот сорок четвертому році всі методистські проповідники мали свою першу конференцію. Але ніхто з них і не думав, що покликаний до проповідування, що покликання до проповідування дає їм будь-яке право звершувати таїнства. А коли було поставлено запитання, у якому світлі маємо розглядати самих себе, відповідь була така: як надзвичайних посланців, піднятих, щоб викликати ревність у звичайних. Заради цього одним із наших перших правил, даних кожному проповіднику, було таке: ти маєш робити ту частину праці, яку, яку ми доручаємо. Але що це була за та праця, що це була за частина праці? Чи коли-небудь ми доручали вам звершувати таїнства, здійснювати священицький уряд? Такі, така думка ніколи не спадала нам на гадку, вона була найдальнішою від наших думок. І якби якийсь проповідник пішов на такий крок, ми розглядали б це як явне порушення цього правила і, відповідно, як зречення нашого зв'язку. Бо, припустімо, чого я раніше не, чого, чого я рішуче не, не, не визнаю і заперечую, що прийняття вас як проповідника водночас надавало би вам владу звершувати таїнства. Та навіть тоді воно не давало би вам жодної іншої влади, крім тієї, щоб робити це, чи що, що інше, там, де в якомусь конкретному місці, там, де я призначу. Але де я призначив вам це чинити, ніде і ніколи. Отже, саме це правило, саме цим правилом вам це заборонено. А роблячи це, ви зрікаєтеся першого принципу методизму, який полягав цілковито включно в проповідуванні Євангелія. Минуло кілька років після того, як наше товариство було сформоване, перш ніж було зроблено якусь спробу такого роду. Першою, як я гадаю, був Норрідж. Один із наших проповідників там піддався наполегливим проханням кількох людей і хрестив їхніх дітей.
Але щойно це стало відомо, йому дали зрозуміти, що так робити не можна, якщо тільки він не має наміру покинути наш зв'язок. Він пообіцяв більше так не чинити і, гадаю, свої обіцянки витримав, дотримав. Поки методисти тримаються такого цього плану, вони не можуть відокремитися від церкви, і в цьому наша особлива слава. Це новизна землі. Перегляньте всі історії церкви від найдавніших віків і побачте, що разу як у певному місті або країні здіймалося велике діло Боже, і хто став його учасником, невдовзі казали своїм ближнім: «Стійте окремо, бо ми святіші за вас». Щойно вони відокремлювалися, або йшли в пустелю, або будували чернечі доми, принаймні творили партії, куди не, не приймали нікого, хто б не підписав під їхнім вченням, не підписався під їхнім вченням і практикою. Але в методистів усе інакше, вони не є сектою чи партією, вони не відносяться, не відділяються від релігійної спільноти, до якої спочатку належали. Вони й далі члени тої церкви, і такими бажають жити і помирати. І гадаю, одна з причин, чому Бог благоволив так довго зберігати моє життя, утвердити їх у теперішньому наміру, не відокремитися, не відокремлюватися від церкви. Однак, попри це, багато запальних людей кажуть: ні, але ж ви таки відокремлюєтеся від церкви. Інші ж не менш загальні, бо твердять, що я цього не роблю, я просто і відкрито скажу, як воно є. Я тримаюся всіх доктрин Англіканської церкви, люблю її літургію, схвалюю її дисциплінарний лад і лише бажаю, щоб його було втілено в життя. Я свідомо не відхиляюся від жодного правила церкви, хіба в кількох випадках, де я вважаю, і настільки, наскільки вважаю, що існує абсолютно в цьому необхідність. Наприклад, оскільки небагато священиків відчиняють для мене свої церкви, я змушений проповідувати просто неба. Друге, оскільки я не знаю форм, що пасували би до всіх обставин, я часто змушений молитися експромтом. Третє, щоб утверджувати отару Христову у вірі та любові, я змушений єднати її докупи і ділити на невеликі гуртки, щоб вони заохочували один одного до любові та добрих учинків. Четверте, щоб я та мої співпрацівники могли ефективніше допомагати один одному в спасінні власних душ і душ тих, хто нас слухає, я вважаю за необхідне збиратися з проповідниками або принаймні з більшістю з них раз на рік. П'яте. На цих конференціях, на цих зібраннях раз на рік ми визначаємо місця служіння всіх проповідників на рік прийдешній, рік наступний. Усе це не відокремлення від церкви. Навпаки, коли маю можливість, я маю відвідувати богослужіння церкви і раджу всім нашим товариствам чинити так само.
Тим не менше, більшість наших навіть побожних людей, які не розуміють моїх мотивів, з одного боку чують, як я заявляю, що не, відкре... не відокремлююся від церкви, а з другого, що в цих пунктах від неї відступаю. Тож природньо вважатимуть мене непослідовним. І так вони й думатимуть, е, якщо не зауважать двох моїх принципів. По-перше, я не наважуюся відокремитися, не наважуюся відокремитися від церкви, вважаю, що це було б гріхом. По-друге, я вважаю, що було б гріхом не відступити від неї в наведених вище пунктах. Я вважаю поєднати ці два принципи. По-перше, я не відокремлююся від церкви, по-друге, у випадках необхідності я відступаю від, від неї, і обидва ці принципи я постійно відкрито сповіщав понад п'ятдесят років. І видима непослідовність щезає. Я залишаюся вірним своєму визнанню від тисяча сімсот тридцятого року і донині. Але чи не суперечить вашому визнанню дозвіл проповідувати, дозвіл проводити служіння в Дубліні під час церковних годин? Яка в цьому потреба і яку добру мету це має? Вірю, що воно має кілька добрих цілей, яких інакше так добре досягнути не можна. Перше, якби дивно це не звучало, запобігти відокремленню від церкви. Багато хто з нашого товариства були цілком відокремлені від церкви. Вони ніколи її не відвідували. А тепер вони сумлінно відвідують церкву щопершої неділі е, місяця. Але хіба не краще було б щотижня? Так, але хто може їх до цього переконати? Я ні. Я намагаюся робити це двадцять чи тридцять років, та марно. Друга – відлучити їх від відвідування дисидентських зібрань, які багато з них постійно відвідують, а тепер полишили зовсім. Третя – постійно чути здорову науку, яка супроможна спасти їхні душі. Хіба, хіба би, щоб ви усі, кого зазвичай називають методистами, серйозно вважали, хотів би, щоб ви усі, кого зазвичай називають методистами, серйозно зважили на сказане. А особливо ви, кого Бог уповноважив кликати грішників до покаяння. Із цього аж ніяк не випливає, що ви уповноважені хрестити або звершувати вечерю Господню. Ви й гадки про це не мали десять чи двадцять років по тому, як почали проповідувати. Ви не шукали, мов Коре, Датан і Авірон, ще й священство. Ви знали, ніхто сам собі не привласнює цієї честі, лише той, хто покликаний Богом, як і Аарон. Отримайтеся власних меж, задовольняйтесь проповідуванням Євангелія, чиніть діло євангелістів, звіщайте всьому світові благість Бога, нашого Спасителя, проголошуйте всім, наблизитися царство, наблизилося Царство Небесне, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Я раджу, я гаряче раджу вам лишатися на своєму місці, триматися, тримайте власну станцію.
п'ятдесят років тому ті з вас, хто тоді був методистськими проповідниками, ви були надзвичайними посланцями Божими, не йшли своєю волею, а були виштовхнуті не щоб замінити, а щоб роздратувати до ревнощів звичайних посланців. Іменем Божим зупиніться там. Своєю проповіддю і прикладом збуджуйте їх до любові і добрих учинків. Ви нове явище на землі, громада людей, які, не будучи ані сектою, ані партією, є друзями всіх і намагаються просунути всіх у релігії серця, у пізнанні та любові до Бога і людини. Вас самих спочатку покликали в англіканській церкві, і хоч у вас і є більш, і, і будуть тисячі спокус її покинути, її залишити та започаткувати власну, не зважайте на них. Залишайтеся англіканами, не відкидайте тієї особливої слави, яку Бог поклав на вас, і не марнуйте замислу провидіння, самої мети, задля якої Бог вас підняв. Додам кілька слів до серйозних людей, що не пов'язані з методистами, багато з яких із нашої ж церкви англіканської. І чому ви б мали бути незадоволені нами? Ми вам не завдаємо шкоди, не маємо наміру чи бажання образити вас у чомусь, і ми тримаємося ваших доктрин, дотримуємося ваших правил більше, ніж більшість людей у королівстві. Дехто з вас духовенство. У чому ви, як ніхто, мали би бути невдоволені нами? Ми не зазіх... Ми не зазіхаємо ні на вашу репутацію, ні на ваші прибутки. Ми шануємо вас задля діла вашого. Якщо ми бачимо дещо, що нам не до вподоби, ми не оприлюднюємо цього. Радше покриваємо плащем і приховуємо те, чого не можемо схвалити. Коли ви поводитеся з нами немилостиво, чим несправедливо, ми терпимо. Коли нас лають, ми благословляємо, ми не відплачуємо лайкою за лайку. О, нехай ваша рука не буде на нас. Ви, багаті цього світу, не вважайте нас своїми ворогами через те, що ми говоримо вам правду, можливо, повніше і гостріше, ніж будь-хто інший зможе на це насмілитися. Отож, ви надзвичайно потребуєте нас. Такі друзі не купуються за жодну ціну, жодне ваше золото і срібло не придбає їх. Користуйтеся нами, доки можете. Якщо, можливо, ніхто із не, не буде без когось із тих, хто говоритиме правду від, від, від серця. Інакше ви можете повірити, посивіти у своїх гріхах, інакше ви можете посивіти у своїх гріхах, можете говорити своїм душам «мир, мир», коли немає миру. Можете спати і марити, ніби прямуєте до неба, аж поки не прокинетеся у вогні вічнім.
А чи послухаєте ви, чи знехтуєте ми Божою благодаттю, підемо своїм шляхом. Самі залишимося членами англіканської церкви, як були від початку, але приймаючи всіх, хто любить Бога у кожній церкві, як наших братів, сестер і матерів. І для єднання з нами ми не вимагаємо єдності ані в поглядах, ані в обрядах богослужіння, а лише того, щоб вони боялися Бога і чинили праведність, як буде зазначено. А це цілковито нове, нечуване в будь-якій іншій християнській спільноті. У якій ще церкві чи громаді по всьому християнському світі можуть приймати членів на таких умовах без будь-яких інших вимог? Хай хто зможе, нехай вкаже. Я не знаю жодної ні в Європі, ні в Азії, ні в Африці, ні в Америці. Це слава методистів і їхня лише. Вони самі не є якоюсь особливою сектою чи партією, але приймають людей з усіх партій, хто пильнує чинити правосуддя, любить милість і смиренно ходить із Богом своїм.
Амінь.